Задоволенням називаю ті громадські організації, які прийняли, прийняли участь і присутні тут. От Козадава Сергій Вікторович, голова громадської ради екологічних неурядових організацій при держуправлінні нашому. Багін Олександр Сергійович, голова громадської ради екологічних неурядових організацій, знову таки при державному управлінні при нашому обласної, області. Єлька Андрій Вячеславович, Запорізька обласна благодійна організація «Созидання». Секретарюк Раїса Костянтинівна, Запорізька обласна організація Українське товариство охорони природи. Шелега Віталій Іванович, Асоціація екологічна освіта. Дуже приємно, і я ще раз висловлюю слова вдячності за те, що ви знайшли можливість і приймаєте участь у сьогоднішній робочій групі. Я хочу сказати, що крім Олега Михайловича, який очолює обласну постійну комісію депутатську, у нас присутнє місто Запоріжжя, Глеба Анатолій Золотарьов, начальник управління з питань екологічної безпеки Запорізької міської ради присутній. У нас присутня Світлана Петрівна Абдрахманова, голова постійної комісії з питань земельних відносин обласної ради. Ну, я не буду називати органи виконавчої влади, бо до, по своїх функціях всі ті, кого ми запрошували, вони присутні. Тепер, що стосується Ігоря Леонідовича, я хочу його просто доповнити. Він акцентував увагу про розподіл екофонду, як він формується. Але якщо уважно подивитися, не тільки йде укріплення ресурсно відсотково державного екофонду, а йде укріплення органів місцевого самоврядування, тобто базовий рівень. Це село, селище, місто. Туди основний ресурс також буде розподілятися. Там, де є проблема, там, де є екологічні проблеми. І це, мабуть, вірно. Державний рівень через міністерство і частина, яка буде йти через нас, буде займатися досить глобальними питаннями, стратегічними питаннями, але територія також матиме можливість вирішувати за рахунок свого спецфонду екологічного свої проблеми. Ну, я тепер з задоволенням предоставлю слово Ірині Сергіївні Третьяковій, виконавчому директору. Будь ласка.
Легко один хуй.